Сьогодні значна частина техніки, чи то фітнес-браслети, чи навушники, це не просто гаджети. Це в першу чергу аксесуари, які повинні пасувати до образу, доповнювати його і при цьому, звісно, добре виконувати свою роботу. Без цього ніяк. У цьому відео ми з вами складемо топ по-справжньому стильних, а головне якісних навушників у 2024 році, які не розчарують вас ні дизайном, ні звуком. Поговоримо як про бюджетні варіанти, так і про перевірені, так би мовити, поколіннями і часом, тож буде точно цікаво. І традиційно вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Дане відео ми умовно розділимо на дві частини. В першій поговоримо про ТВС-навушники, як вакуумні, так і вкладиші, що можуть підійти кожному, а в другій частині, відповідно, про накладні навушники. Тож, якщо вас цікавлять саме вони, в описі під відео є всі корисні тайм-коди для вашого переміщення та орієнтування. Можете користуватися ними, а ми починаємо. А розпочнемо ми з доволі бюджетних ТВС-навушників від компанії Redmi. Це Redmi Buds 4 Active. Це вакуумні навушники, тобто вони мають в комплекті набір амбушур для фіксації і пасивного шумозаглушення. І на цьому варто акцентувати увагу, тому що є просто безліч людей, які фізично не можуть носити навушники з амбушурами, бо ті постійно випадають з вух. А комфорт тут таки дуже і дуже важливий. Навушники мають доволі лаконічний дизайн, що насправді приваблює, без жодних гострих кутів чи світлодіодів. До того ж тут є захист від води за стандартом IPX4. Плавати в них, звісно, що не можна, проте заняття спортом чи, наприклад, невеличкий дощик вони витримати можуть. Керування навушниками відбувається за допомогою сенсорів. Що стосується автономності, то від одного заряду вони можуть 5 годин тішити вас доволі приємним звуком за невеликі гроші, а ще 28 годин їм дає зарядний кейс. Для повної зарядки знадобиться всього 2 години, але якщо ви поспішаєте, то це теж не біда, адже за 10 хвилин заряджання вони можуть дати вам ще 110 хвилин прослуховування. Підключення до смартфону відбувається за допомогою Bluetooth 5.3, а також підтримується швидке підключення з Google Fast Pair. Також є режим низької затримки для тих, хто любить грати в мобільні ігри в навушниках. За звук тут відповідає 12-мм динамічний драйвер, і звучать вони доволі пристойно, як на свою ціну, без активного шумозаглушення.
Час поговорити і про вкладиші, і, опираючись на свій смак, в топ стильних ТВС-навушників потрапили Oppo Enco Air 3. Колись я і сам був щасливим власником навушників від компанії Oppo, тож можу поділитися виключно позитивним досвідом користування їх технікою. Проте у мене були таки вакуумні навушники, натомість Air 3 – це саме вкладиші. Тобто тут відсутні амбушюри, які часто стають проблемою для багатьох. А відповідно тут відсутні і як пасивне, так і активне шумопоглинання. Тож ви будете чути абсолютно все, що відбувається навколо вас, і поїздки в метро, наприклад, можуть стати не дуже приємним досвідом через сторонні шуми. Проте, якщо комфорт таки для вас важливіший, то Oppo Enco Air 3 цілком можуть вас задовільнити. Перш за все, ви стикнетесь з дуже стильним кейсом з напівпрозорою кришкою, де завжди видно самі навушники, тобто не варто переживати, що ви їх десь загубили, все постійно на контролі. Самі навушники практично повітряні і важать менше 4 грамів. Про їх наявність у ваших вухах дуже легко забути, проте, незважаючи на маленький розмір, вони можуть здивувати вас якісним звуком. А тут встановлений динамік 13,4 мм, також потужний процесор всередині, і так, в навушниках теж є процесори. Є тут і фірмові для Oppo режими Alive Audio, який додає звучанню об'єму, та декілька пресетів звучання для різних стилів. Час роботи навушників теж цілком пристойний, це 6 годин безперервного прослуховування і ще 25 годин завдяки зарядному кейсу. Без музики вони вас точно не залишать. Ну а захист від води та пилу IP54 дозволить слухати музику майже за будь-яких умов, але плавати в них не можна. Наступні на черзі навушники One More ComfoBuds Pro. Так як це топ стильних і якісних навушників, то по стилю тут питань не виникає. Хоча смак річ доволі суб'єктивна, тому пишіть свої думки стосовно кожної пари в коментарях. Зовні ці навушники поєднують в собі буденність і спорт, що доволі зручно для будь-яких ситуацій. Що ж стосується характеристик, то вони мають захист IPX4, тобто вашого поту точно не бояться. Від одного заряду ви отримаєте до 6 годин відтворення музики і ще 20 годин дасть вам кейс. Це за умови ввімкненого активного шумопоглинання, яке тут є. Якщо ж його вимкнути, то це 8 годин роботи навушників та 28 кейсу. Для заряджання тут використовується USB Type-C і повний цикл займає всього 2 години. Завдяки композитному динаміку на 13,4 мм звук тут справді приємний.
Підтримуються кодеки AAC та SBC, і One More не перший день на ринку, тому те, як зробити якісний звук, вони точно знають. Наявність активного шумопоглинання – це, безперечно, хороший спосіб, аби відсікти всі непотрібні звуки, які можуть вас відволікати від роботи чи просто від прослуховування улюблених треків. З корисного і приємного тут є датчик наближення, тобто коли ви діставатимете ці навушники з вух, музика автоматично зупинятиметься. Але це, якщо раптом вам не потрібно, можна легко вимкнути у фірмовому застосунку або ж прямо там налаштувати жести під себе чи той же рівень шумопоглинання. Просто кажучи, простір для кастомізації тут присутній, а решта у ваших руках. Зараз у нас буде короткий блок про навушники, які прийнято вважати найбільш стильними і які хочуть, ну якщо не всі, то дуже багато хто, але не всі можуть їх собі дозволити. Це AirPods. І тут я не виділятиму якусь окрему модель, бо всі вони робили в свій час фурор на ринку ТВС-навушників в питаннях дизайну. На сьогодні я сам є щасливим володарем AirPods Pro другого покоління, і чи пожалкував я про це хоча б одну секундочку? Абсолютно ні. Я в них практично живу, вони мене влаштовують як по ергономіці, так і по звуку. Тож розповідати про їх характеристики, як на мене, абсолютно немає сенсу. Це топові стильні навушники, які підходять для прослуховування, ну практично всього, що ви тільки захочете. Живуть вони достатньо, достатньо, звучать класно. Але коштують, правда, немало, тож якщо ви готові віддати близько 10 тисяч гривень за ці навушники, беріть. І тут компанія Apple забезпечує вас широчезним асортиментом товарів, тому що якщо ви любите вакуумні навушники, то для вас є прошки. Якщо амбушюри вам заважають, є AirPods 3 без приставки Pro. Якщо ви дуже хочете навушники від купертинівців, але бюджет таки трошечки обмежений, то все ще існують AirPods 2 з довгою ніжкою, і у мене є дуже багато знайомих, які активно користуються цією моделлю і дуже нею задоволені. Якщо ж ви хочете повнорозмірні навушники від Apple, то є AirPods Max, тобто обирай все, що хочеш. Друзі, якщо ви хочете придбати чи то ТВС-навушники, чи накладні, чи будь-яку іншу техніку за вигідною ціною, то запрошуємо вас на сайт магазину «Кібернетики». Або приходьте у фірмовий магазин «Кібернетики» в Києві, який вже чекає на вас. Друзі, от він, фірмовий флагманський магазин «Кібернетики» в Києві, який знаходиться в ТРЦ Лавіна Мол, і ви теж можете сюди завітати, ми будемо раді вас бачити. Тут знаходяться безліч всіляких класних різних товарів, які ви можете взяти до своїх рук, покрутити, подивитися на них з усіх можливих сторін і обрати саме те, що потрібно вам.
Тут ви знайдете широкий асортимент сучасної техніки від новітніх смартфонів до побутових пристроїв, таких як роботи-пилососи, пральні машини та багато іншого. Підібрати те, що вам необхідно, допоможуть наші енергійні консультанти, які знають відповіді на всі ваші запитання.
Але не побутовою технікою єдиною. Магазин Кібернетики – ідеальне місце для того, щоб обрати для себе, наприклад, ігровий комп'ютер.
На честь відкриття магазину відбувся цілий концерт за участі Володимира Дантеса, а під час події кібернетики розігрували цінні призи, в тому числі і iPhone 15 Pro Max. Проте серед розваг не забуваємо і про найважливіше – допомога захисникам. Тому важливою частиною івенту став благодійний аукціон зі збором коштів для 3-ї штурмової бригади. Магазин Кібернетики – це не лише 1200 квадратних метрів простору, але й посмішки, турбота та неймовірне задоволення від купівлі бажаної техніки.
Тому кияни та гості столиці, якщо раптом захочете придбати собі класну, якісну техніку і не за всі гроші світу, то ласкаво просимо вас у фірмовий флагманський магазин Кібернетики в Лавіна Мол.
Тепер переходимо до стильних та якісних накладних навушників. І першими у нашому сьогоднішньому списку є Anker Soundcore Space One. Дуже привабливі навушники з точки зору дизайну, які однозначно виглядають дорожче, ніж власне коштують, проте дизайн – це не єдина їхня фішка і перевага. В даній моделі навушників компанія Soundcore обіцяє користувачам два способи підключення. Це, звісно, що за допомогою Bluetooth з'єднання, а також за допомогою роз'єму 3,5 мм, який у них теж присутній. По звуку Soundcore завжди робить якісно, і дана модель – це не виняток. Якщо ви, звісно, недосвідчений аудіофіл, то якості звучання вам буде більш ніж достатньо. Автономність у Space One теж на приємному рівні. Виробник обіцяє до 55 годин відтворення безперервно, і, звісно, що мова йде не про роботу на повній гучності, хоча б навряд чи вона вам взагалі знадобиться, тому що звуку тут достатньо. Навіть якщо ви будете слухати музику у дуже шумних місцях, то вам просто треба буде ввімкнути режим активного шумопоглинання, а не піднімати режим звуку. Він тут, власне, є, я про режим шумопоглинання. І, відповідно, є режим прозорості. Для заряджання Soundcore Space One знадобиться всього 2 години, заряджаються вони через USB Type-C, все як годиться, а керувати та налаштовувати навушники під себе можна у фірмовому застосунку. Там також можна підібрати і різні типи звучання, або ж з нуля налаштувати свій унікальний. Soundcore Space One – це дуже хороше поєднання стилю та якості.
Наступними на черзі у нас йдуть майже класичні Sony WH CH720N. Японський бренд є одним з лідерів ринку аудіотехніки, тож, безперечно, викликає довіру. Дизайн тут доволі стриманий, але від цього не менш приємний і все, як то кажуть, просто і красиво. Самі навушники є доволі легкими, як для повнорозмірних, всього 192 грами. Тобто вашу світлу голову вони обтяжувати не будуть. При такій компактності вони можуть забезпечити вам до 50 годин звучання з вимкненим шумопоглинанням. Якщо його таки ввімкнути, то результат буде 35 годин прослуховування. Теж непогано. Приємно, що тут є можливість швидкої зарядки, коли всього за 3 хвилини ви зможете дати собі ще цілу годину прослуховування музики. Звісно, що і є можливість підключення до двох пристроїв одночасно і користуватися ними практично безшовно, а також доволі приємний мікрофон, аби мати змогу відповідати на дзвінки. Врешті керування відбувається клавішами на корпусі навушників і, звісно, що є окремий застосунок для додаткового управління та налаштування навушників конкретно під вас. Звук WH CH720 приємний, враховуючи, що навушники є доволі бюджетними, то звучання вас справді може здивувати. Слухати їх можна як по Bluetooth, так і по провідному з'єднанню. З недоліків, які тут таки є, можу відмітити те, що скласти їх для транспортування не вийде, але такі вже жертви бюджету. Наостанок в нас лишилися справжні ікони стилю за помірною ціною. Це Marshall Major 5. Це ретро-класика, і якщо ви фанат, то можете далі навіть не слухати, просто купуйте. Для тих, хто лише обирає, зазначу, що Major 5 не дуже змінилися зовні від попередньої версії, проте стали ще зручнішими. Але головною фішкою цих навушників є навіть не зовнішній вигляд і не звучання, яке тут насправді якісне і вас точно задовільнить. Його можна налаштовувати під себе у фірмовому застосунку, тобто все для вашого комфорту. Проте головна перевага їх в нашому топі – це час автономної роботи, який тут може досягати цілих 100 годин. Звісно, що залежно від гучності може трошки відрізнятися циферка, проте все одно вражає. Є тут і можливість швидкої зарядки, коли за 15 хвилин ви отримаєте ще 15 годин прослуховування. Це дуже хороші показники, а для повної зарядки вам знадобиться близько 3 годин. Звісно, ви можете підключати навушники як по Bluetooth, так і по проводу, причому провідне підключення не скасовує безпровідне. Керування тут механічне і унікальне для навушників Marshall. Важать навушники всього 186 грамів, тобто вони легкі і невідчутні. Загалом Marshall Major 5 – це чудове поєднання ретро-стилю та сучасної якості.
Отаким вийшов наш сьогоднішній топ. Пишіть в коментарях, якщо не згодні з наявністю тих чи інших моделей, і навпаки, пишіть, якщо якісь моделі ми невиправдано пропустили. Якщо це відео було для вас корисним, то лишайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних роликів. Тут YouTube уже рекомендує вам парочку наших оглядів, які можуть вас зацікавити. Подивіться і їх. А ми зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики. І світло стомилось.